Зійшов на мене Дух Господній, бо Господь мій володар помазав мене. Він послав мене, щоб бідним сповістити радісну новину і зцілити розбиті серця, оголосити полоненим жадану свободу, а в'язнів визволити з каземату. Книга пророка Ісаї шістдесят один один. Дай порятунок від руки убивці і визволи з тенет злочинців. Псалом п'ятдесят вісім три. Господній ангел береже всіх вірних, і він дає їм порятунок. Псалом тридцять три вісім. Отче, в ім'я Ісуса я молюся за тих, хто потрапив у полон. Прошу, дай сміливість та силу вистояти. Нехай вони розуміють, що про них пам'ятають. Даруй спокій і дай знати, що ти ніколи їх не покинеш. Збережи їхній розум від хвилювань та тривог. Хай вони не зневірюються і завжди пам'ятають, за що ми боремося. Дозволь Україні знайти безпечний та швидкий спосіб врятувати їх та повернути додому. Благослови та скеруй усі наші дипломатичні перемови. Будь ласка, захисти кожного від тортур, катувань, насильства від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування та відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю та надією проходити через страждання. Господи, я вірю, що Ти будеш повертати полонених, зниклих безвісти військових, волонтерів та цивільних до безпечного місця. Амінь.